Є розуміння, що наразі держава не може допомогти всім учасникам бойових дій і їх сім'ям, і вирішено було взяти ініціативу в свої руки. Е, Силами нашого підрозділу ми виграли аукціон, е, земельну ділянку в Черкасах і підписали договір з забудовником, що частина квартир буде передана на бійців третьої штурмової і Азову також, а також сім'ям загиблих Азову і третьої штурмової.
Насправді сумно, тому що, ну, тому що сумно. Мав жити син, мав купувати квартири, мав продовжувати життя, але і дуже приємно, що його друзі не забувають, допомагають, підтримують. І ця увага і підтримка дуже багато що означає, набагато більше і цінніше, ніж щось матеріальне. Будемо облаштовувати, тому що ще маємо двоє молодших дітей, можливо, для них.
Сьогодні видали п'ять, двом загиблим з Азовсталі, Ходору і Казіку, одному загиблому, який полетів на гелікоптері в окупований Маріуполь, сину льотчика, і двом загиблим уже з третьої штурмової Сварогу і Суховія. Далі буде, далі буде ще більше.